Доброго дня! Лабораторна робота номер десять. З'ясування умов плавання тіла. Записуємо число, лабораторна робота. Далі пишемо тема, з'ясування умови плавання тіл. Мета – дослідним шляхом визначити, за якої умови тіло плаває на поверхні рідини, тіло плаває всередині рідини та тіло тоне в рідині. Далі пишемо обладнання. Пробірка з корком, нитка завдовжки двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, посудина із сухим піском, вимірювальний циліндр до половини наповнений водою, терези з важками та паперові серветки. Опис даної лабораторної роботи міститься на сторінках сто вісімдесят п'ять — сто вісімдесят сім вашого підручника. При дистанційному навчанні дану роботу будемо проводити віртуально на основі відеофрагментів. Тобто виконувати її особисто не будемо. Будемо спостерігати, як це робить вчитель, і на основі показаних дослідів робити відповідні висновки та обчислення. Розпочинаємо з підготовки до експерименту. Перед тим, як виконувати роботу, переконайтеся, що ви знаєте відповіді на такі запитання. Перше. Назвіть сили, що діють на тіло, занурене в рідину. Тобто це буде сила тяжіння, яка тягне тіло донизу, та Архімедова сила, яка штовхає його вгору. За якою формулою можна визначити силу тяжіння? Це добуток маси на прискорення вільного падіння. За якою формулою можна визначити Архімедову силу? Це добуток густини рідини на прискорення вільного падіння та на об'єм зануреної частини тіла. За якою формулою визначає середню густину тіла? Треба масу поділити на об'єм. Усі ці формули запишіть в зошит. два. Визначте ціну поділки шкали вимірювального циліндра. три. Закріпіть пробірку на нитці так, щоб, тримаючи за нитку, можна було занурити пробірку у вимірювальний циліндр, а потім витягти її. Четверте. Згадайте правила роботи з терезами та підготуйте терези до роботи. Ці правила, хто забувся, містяться на сторінці сто десять. Їх варто пригадати, навіть якщо ми будемо просто спостерігати за зважуванням.
Перейшли до експерименту. Ще раз нагадую, що під час виконання будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватися правил з техніки безпеки, які містяться на форзаці вашого підручника. Розпочинаємо з досліду один. З'ясування умови, за якої тіло тоне в рідині. Але спочатку накресліть таблицю, яка міститься у вас на екрані та в підручнику на сторінці сто вісімдесят шість. Якщо таблиця побудована, можна слідкувати за дослідом, за його виконанням. Перше. Виміряйте об'єм води у вимірювальному циліндрі. Друге. Наповніть пробірку піском, закрийте корок. Третє. Опустіть пробірку у вимірювальний циліндр. У результаті ваших дій пробірка має опинитися на дні. Четверте. Виміряйте об'єм води і пробірки. Визначте об'єм пробірки. Ще раз нагадую, що ці значення ве один, ве два і ве пе, тобто об'єм пробірки, потрібно заносити до таблиці. Якщо проводимо якісь обчислення, наприклад, віднімання ве два відняти ве один, це робимо під таблицею в робочих зошитах. П'яте. Витягніть пробірку, протріть її серветкою. Шосте. Покладіть пробірку на терези та виміряйте її масу. Решта обчислень поки не проводимо. Спочатку проведемо три досліди, а тоді буде опрацювання результатів експерименту. Дослід два. З'ясування умови, за якої тіло плаває всередині рідини. Тобто, відсипаючи пісок із пробірки, досягніть того, щоб пробірка вільно плавала всередині рідини. Наступне. Витягніть пробірку, протріть її серветкою. Покладіть пробірку на терези та виміряйте її масу. Це значення занесіть до таблиці. Дослід три. З'ясування умови, за яких тіло плаває на поверхні рідини. Знову ж таки, відсипте з пробірки ще деяку кількість піску. Переконайтеся, що після повного занурення пробірки з піском у рідину вона спливає на поверхню рідини.
Витягніть пробірку, протріть її серветкою. Покладіть пробірку на терези та виміряйте її масу. Це значення занесіть до таблиці. А тепер переходимо до опрацювання результатів експерименту. Для кожного досліду обчисліть середню густину пробірки з піском. Ми формулу написали на початку, так, роботи, але вона у вас є на екрані теж. Занесіть до таблиці результати обчислень, закінчіть її заповнення. Тобто в нас буде три значення густин, адже ми відсипали пісок, а отже густина в нас змінювалася, так як змінювалася маса при сталому об'ємі. Друге, для кожного досліду виконайте схематичне креслення, на якому зазначте сили, що діють на пробірку, їх напрямок, точка прикладання, числове значення. Тобто ви маєте порахувати густину, занести до таблиці, записати густину рідини, це в нас вода, беремо в кінці підручника із таблиці густин, її густину, хто не пам'ятає, і порівнюємо густину пробірки обчислену для кожного з трьох дослідів із густиною рідини, ставлячи знак більше, менше чи дорівнює. На основі цього робимо висновок. Потрібно сформулювати висновок, у якому зазначити, за якої умови тіло тоне в рідині, тіло плаває всередині рідини та тіло плаває на поверхні рідини, тобто спливає. Далі відповідаємо на контрольні запитання. Все це робимо, звичайно, в робочому зошиті. Перше. Під поверхнею води занурили однакові кульки з льоду, сталі і корка. Як вони почнуть рухатись, якщо їх відпустити? Друге. У посудині з водою плавають тіла, які мають однакові об'єми, але різну масу. Визначте, на яке тіло діє найменша архімедова сила. Схоже завдання було на минулому уроці. Можна переглянути відео по темі умови плавання тіл. Третє завдання. Тіло масою п'ятсот грам під час повного занурення у воду витісняє шістсот двадцять п'ять сантиметрів кубічних води. Плаває це тіло у воді чи тоне? Як воно буде себе поводити у бензині? Тобто це задача. І розв'язуємо її як задачу.
Лишилося виконати творче завдання. Це вже завдання для відмінників. І так, запропонуйте два способи визначення середньої густини яйця. Запишіть план проведення кожного досліду. Домашнє завдання – повторити параграф двадцять вісім. Дякую за увагу. До зустрічі!